Життя коротке, мистецтво ж нескінченне. У Львові запрацював музей легендарного українського художника Володимира Патика. На відкритті представили понад сотню творів професійного мистецтва, серед яких ескізи, архіви та особисті речі митця, які музею передала його дружина Романа Патик.
Твердив Патик: я народився в Україні, я жив в Україні, я малював Україну. І я бажаю, я прошу, я мрію, щоб мої твори на Україні лишилися. І саме ми, наше покоління, здійснили його мрію. Ми з потойбіччя забрали Патика і не дали йому піти в забуття.
Тут і інтерактивна виставка з короткометражними сюжетами про життя і творчість Патика, які транслюють на стінах зали. Музей Володимира Патика працюватиме як відділ історико-краєзнавчого музею. Куратор побудови експозиції Павло Гудімов розповідає, що при розробці концепції переймали досвід найкращих музеїв Європи.
Мені, як куратору цієї експозиції, було надзвичайно приємно передати цю долю певної іронії, певних предметів, які були в його оточенні. І саме головне, самому познайомитись, інших познайомити з творчістю.
Кожна праця є надзвичайно цінною та унікальною для збереження історичної пам'яті. Зокрема, особливою є ця виставка й для тих людей, які добре знали митця особисто та разом творили львівське мистецьке середовище. Тепер же ж вони мають змогу знову відкривати для себе світ Володимира Патика через його роботи.
Всі ці речі, які тут представлені, я вже бачив. А коли сьогодні вони зібрані разом, вони справляють незабутні враження. Цінність в тому, що ми побачили, ну, як я би вам сказав, побачили всю велич Патика.
Та попри все, для кожного гостя виставка стане неабияким відкриттям.
Мені завжди не вистачає на виставках мистецтва портретів художників, автопортретів. І, власне, подивитись на митця в певної ситуації самокритичні. Це мода, це стиль, як люди намагалися виразити себе і показати своє життя, навіть якби ми зараз не дивились на це як щось таке мізерне, може.
Такі музеї сприятимуть пізнанню і збереженню живого мистецтва.
І я хотів би, щоб цей музей був живим музеєм.
Музеєм не тільки картин, а музеєм сучасності, в якій жив великий художник, який відтворив дуже багато людей, які жили поряд з ним, який розказав історії життя і міста, і Карпат, і України, і людей через свої картини.
Наша таємна зброя – це наше мистецтво, це наша історія, це наша духовність, це наша культура. Можна знищити людину, знищити її історію, духовність і культуру неможливо. Коли ми будемо в час війни відкривати заклади культури, рятувати наші пам'ятки, творити нашу історію, ми будемо непереможним народом.
Оглянути колоритні та яскраві роботи Володимира Патика і перенестися в рідний український край відвідувачі й гості музею зможуть у будь-який зручний для них час. Організатори також додають, що експозицію з певною періодичністю змінюватимуть, оскільки творча спадщина митця є чималою. До того ж, у музеї представлять колекції й інших художників. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.